Чудові новини для українців, які працюють офіційно на території Польщі або ж лише планують та роздумують, щоб це зробити. І саме це відео, можливо, заставить вас поміняти думку. Польська влада вже опублікувала проєкт устави, який буде значно більше захищати працівника перед роботодавцем. Тобто ця спецустава буде стосуватися працевлаштування іноземців на території Польщі. Є декілька плюсів як для українців, зокрема, так і для фірм, декілька мінусів є. І звісно ж, зараз ви про це все почуєте та зможете самі оцінити ситуацію. А перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас втиснути вподобайку цьому відео за українську мову. Звісно ж, поділитися цією інформацією з вашими друзями, адже в майбутньому, коли устава набере чинності, вона їм пригодиться. Ну і третє, друзі, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не коштує, а мені це приємно. Звісно ж, переходимо до найголовнішого. Якщо ми, друзі, повернемося трошки в минуле, то пригадаємо, що існувала така досить велика проблема і неприємні ситуації, пов'язані із запрошеннями, які виготовляв роботодавець. Ви пізніше з ним працювали, працювали і тут вирішили звільнитися, або ж він вас звільнив. Ви їхали до нового роботодавця, хотіли почати працювати офіційно, новий роботодавець подавав на вас запрошення до уженду праці для виготовлення так званого нового освідчення, і йому приходила відмова у зв'язку з тим, що попередній роботодавець не анулював запрошення, по якому ви працювали. І ви мусите мучитися, дзвонити до цього працедавця, просити його, а він трубки не бере, або ж морозиться, або ж вас посилає, і ви мусите це випрошувати. Якщо це не виходить зробити, то ви самостійно мусили їхати до уженду праці, анульовувати це запрошення, або ж писати листа з проханням анулювати це запрошення. І вже аж пізніше, через купу потраченого часу та нервів, ви вже можете працювати офіційно в нового роботодавця. Так от, друзі, ця устава говорить, що роботодавець буде зобов'язаний повідомити ужонд праці про ваше звільнення, або ж якщо ви довготривало не виходите на роботу. Це означає, що це для вас плюс. Другий плюс. Якщо ви чули щось про опіння старости, то напишіть про це в коментарях, <laughs> звісно ж. Ви знаєте, що, друзі, для виготовлення зазволення типу А потрібно було опіння старости. Ну, можливо, не всі це знають, а ті, хто подавав на таке зазволення, то точно знають. Так от, друзі, коли ця устава набере вже чинності, то тоді вже не потрібно буде очікувати на опіння старости, тому що його взагалі відмінять. І конець. І не потрібно буде чекати від двох тижнів і більше для того, щоб його отримати. І це, звичайно, плюс як для роботодавця, так і для працівника. Тому що працівник швидше вийде на роботу і роботодавець отримає швидше працівника на робочому місці. Ще один, друзі, великий плюс, що якщо ви працюєте на одній роботі, в одній компанії, на одній посаді і хочете змінити посаду, або ж роботодавець хоче вас підвищити в кваліфікації, на іншу посаду вас поставити, то вже не треба буде чекати на виготовлення нового запрошення, знов там тиждень чи два чи місяць чекати на нове запрошення, а він вас автоматично може просто вписати іншу посаду і змінити вашу посаду в запрошенні, в так званому освідченні до праці. Тобто ви тут економите час, швидше починаєте працювати і знову всі в плюсах, всі в дамках. Ще одне, друзі. Якщо ви маєте в умові вказані, наприклад, сто шістдесят годин на місяць, працюєте їх, І якщо ви відпрацюєте офіційно більше годин, то роботодавець не отримає штрафу. Ви отримаєте свої гроші за відпрацьовані години, роботодавець не е, отримає штрафу, всі в дамках, всі в плюсах. Друзі, великий мінус для роботодавців, що якщо в компанії працює люди, які виготовляють, працюють люди, які виготовляють запрошення, і вони, наприклад, отримають одночасно дві кари, або ж, можливо, не одночасно та по черзі, то це означає, що дана компанія не зможе працевлаштувати українців протягом двох років. Уявляєте собі? Дві помилки, дві кари, два роки ви не зможете працевлаштовувати українців. Тобто це трошки проблемно. Звісно ж, подивимося, як це буде виглядати на практиці. Можливо, будуть додаткових працівників набирати, щоб ті могли підписувати ці документи для складання внеску про отримання освідчення до праці. Звісно ж, друзі, також ця устава говорить, що роботодавці будуть більш контрольовані документально, вони будуть зобов'язані більше документів підписувати електронічно через електронний ключ ePUAP, і, звісно ж, також вони будуть отримувати більше кар за те, що вони будуть робити помилки. Тому вони будуть більш детальніше та, та детальніше, та, та як ще, якось ще ставитися до того, щоб правильно заповнювати всі документи, офіційно вас працевлаштовувати, тому що кари за неправильне працевлаштування або ж за нелегальне працевлаштування, ну, шкода, але залишаються такими самими, тобто від п'ятисот злотих до тридцяти тисяч злотих за одного працівника, де і працівник може отримати проблеми за нелегальне працевлаштування, зокрема і депортацію в тому числі, і працедавець від п'ятисот до тридцяти тисяч злотих. Це все встановлює вже конкретний, конкретна людина, а саме суддя в нашому випадку. Пам'ятаєте, хто таке суддя. І е, в багатьох випадках роботодавці отримують тих же самих п'ятсот тисяч злотих штрафу і все. А працівник і штраф, і депортація, або ж тільки депортацію на деякий час. З плюсів і з мінусів ми вже, друзі, в принципі, завершили. Що тут ще такого корисного може бути, я вам вже розповім в наступних відео. Найприємніші зміни я вам вже повідомив, друзі, на початку. Звісно ж, я буду вас тримати в курсі, тому що я думаю, що ще будуть поправки і зміни, я сподіваюся, будуть в сторону працівників, а не роботодавців. Але подивимось. Тому наразі в мене все. Діліться інформацією з друзями, підписуйтесь на канал та побачимося вже в наступному випуску. Невдовзі буде досить цікаво.